Привіт, привіт, ми на каналі. При- Привіт, привіт, ми на каналі Рома тридцять три сорок шість Пупік, як- бо я просто назвав його так, я за чотирнадцять лет я поміняю ім'я на Роман Дідик дев'ять, і в мене я з другом граю. М, Матіас? О, я. М, Ти добре чуєш чи Пупік? Ем,
Пупік.
окей. М, Пупік. Ми сьогодні пограємо в Geometry Пупік. Намет Пупік. От мій level, який я зробив. Дайте я попробую пройти його. Як я попробую пройти, як я не задумував. Я попробую пройти.
А ти знімаєш?
Ну та я знімаю.
Ти знімаєш?
Ну та я знімаю.
Окей. Добре, що тебе чутно, а то в мене завжди не чутно і привіт, ви люди.
Ну та, і, ну то новий канал, як ви знаєте, Робе, Роман Дідик забанили через той Ютуб.
А як люди навіть знають, що ти, ти себе так назвеш? Ну, ладно.
Ну, з- та, ну, вот мій друг. Підпишіться на канал, бо в мене на тому новому каналі два підписчики, то супер мало.
Ну да.
Я пройшов так, як я задумував рівень. Тепер давайте я вам виложу, щоб ви могли поіграти. Якщо у вас є Roblox, то копія Roblox. Е, якого Roblox? Geometry Dash. А я забув поміняти опис, що в мене вже є один підписчик, навіть два. Flappy Bird Пупік. Давайте я пройду Flappy Bird Пупік рівень. Я просто Пупік люблю з моїм другом і тому я назвав Пупік. Я пройшов Flappy Bird Пупік. Ну так, Flappy Bird Пупік пройдений. Хтось написав пірожок.
Покажу, покажу.
Шість заборонено. В мене є якийсь рівень шість заборонено. Що це за рівень? Я не робив той рівень.
А ми ж робили колись копі, ти пам'ятаєш, що ти зробив тут level?
А, ну так. А якщо. А давай, е, а давай знову зробимо копі для підписчиків.
А, значить, я, гу- як люди, які дивляться, вони будуть робити копі цього.
Ну, можуть, е, ну, давай ми будемо робити копії, і вони можуть робити там всякі копії один, копії п'ятнадцять, копії сто, копії тисячі. Копії мільярд.
Копі пупік.
Копі. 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 То копі. Давайте я зроблю якісь копії. Я просто там добавлю. Все, я добавив в той рівень нуль об'єкт. У мене нуль об'єкт.
Клас, що в тебе нуль об'єкт. Бо пупік.
Хтось зробив рівень Fire in the Пупік. Що? Вони знають навіть то слово пупік.
А я думав, тільки ми знаємо таке слово пупік. Якщо ви знаєте пупік, тоді лайкнете відео.
Якщо вам подобається то слово, але знаєте, наша ідея класна, то ставте лайки, підписуйтесь на Пупік. То взагалі-то я хотів сказати на канал, тільки я деколи говорю замість якогось слова пупік, і мій друг теж то робить. Я пройшов рівень Fire in the Пупік за чотирнадцять спроб. Моя любима пупік. Ну, знов той шістдесят чотири кій зробить kill me. Ем, Kill пупік. Вау, я пройшов kill пупік.
Ні, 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 ребят, не, не робити kill пупік, воно дуже погано буде, якщо ти зробиш kill пупік.
Ну та, бо пупік супер класний. А якщо ми уб'ємо пупік, то просто то буде супер погано. Що то за bloodbath? Якийсь bloodbath такий супер поганий. Bloodbath.
Я хочу пройти чотири колючка прыжок, якщо хтось грав в Geometry Dash, тоді ви знаєте, що то не, неможливо. Ну, імпасі м'яч просто.
То імпасі м'яч. Longest пупік.
Да, імпасі м'яч.
Хтось зробив longest пупік рівень. Як? Як хто зробив longest пупік?
Я напишу пупік в чаті.
Я хочу пройти чотири колючки.
Я напи... О, який гексор.
Кексер.
Пупік, все, я написав пупік.
А, який кексер?
<laughs>
Мені подобається.
О, я пройшов longest level за одну спробу. І, і вони його оцінили, і вони його, і вони його оцінили на...
А я пройшов купі. На. Понятно. Окей, давай спробуємо самий легкий level, чи я ваза, чи що.
А давай копірувати, я вже зробив copy.
А, copy.
Якщо вам не дуже видно відео, то вибачте, ну я не знаю, на новому телефоні так, м, я не знаю, знімати.
Е, понятно.
Тільки треба просто роздачу інтернету роздавати на два пристрої, бо я говорю на старому телефоні, якому взагалі немає інтернету. Я, під, я просто підключив інтернет. Ну, роби copy два.
А я якийсь копі. Я пошукаю copy.
You can пупік it. Ні, ну, no, God. Включений S O L, собака включений. Big Deal, Demon Pack, п'ятдесят відсотків off. Limited time, три хвилини вісім. М. Якщо ви хочете рулетку крутити, якщо ви не хочете вибирати, яку ігру пограти, то просто е, пишіть в коментарях ім'я в Роблоксі, ми покр... і ми додамо вас до друзів, коли ви будете грати зі мною, то, ми по... то я просто покручу рулетку і скажу, що мені випало, і ту ігру ви пограєте. Було такі.
А ти знаєш, що буде в copy два?
Що?
Тебе може вбити.
А. м.
Значить, там може вбити тебе.
Що там даже може?
Спробуй мій.
Якщо ви знаєте, ну всі на планеті знають, бо вони хоч раз, якщо Ви хоч раз говорили, то ставте лайки.
Якщо ви хоч раз, хоч, хоч трильйон раз сказали, тоді підпишитеся на цей канал Пупік.
<laughs> Пупік. А, е, а який канал Пупік даже? Я, я не знаю, що за канал Пупік.
А назви е, е, Роман Пупік.
А, я. Пупік.
А ти знаєш, що, а ти знаєш Рома Матіас, да, Рома?
Ага.
А назви в чотирнадцять днів канал так свій.
М. О, ти в, ти в якомусь пупіку граєш зі мною.
А, ти теж в цьому Пупік.
Ну так. О, ні, я не знаю, чи на тому вже можна знімати відео більше, ніж п'ятнадцять хвилин. Так що давайте я поп- давайте попробуємо. Саме перше відео, яке більше п'ятнадцять хвилин знімемо. Але потім ми перезнімемо, якщо не можна більше п'ятнадцять хвилин.
Або ми просто якесь нове відео ідея зробимо.
Ну так.
Значить, якщо ви це бачите, ви удачні.
Ну так. Нам просто вдалося за п'ятнадцять хвилин більше п'ятнадцять хвилин відео. А якщо ви не бачите того, то, м, то просто не вдалося, більше п'ятнадцять хвилин не можна. Відео то є. Так що давайте попробуємо.
Пупік.
The Demon! Хтось назвав level The Demon!
<laughs> Де діло?
Тут є Secret Way.
Я знову якийсь рівень.
Все, я пройшов рівень.
Пупік Сіквел.
Я пройшов рівень The Demon за дві спроби. Bloodbath Hard якийсь рівень називається. А, він Hard. Bloodbath Hard. Bloodbath Hard. Level називається Bloodbath Hard.
Я знаю. А! Чекайте щас.
Тут. сімдесят два downloads, один likes. Тест. Хтось назвав рівень тест. сімдесят дев'ять крапка сім. In три пупіка.
Пу.
The monster is Пупік. Що? Той монстр Пупік? Як? Як той монстр Пупік?
Та ні, він імба м'яч. Ну ладно, буду проходити з мишкою і, і пробілом тоді. А, ну той спам імба м'яч. Та шістдесят чотири.
А ти спробував копі два, Рома?
Чекай, бо я граю в якийсь пупік.
А ти граєш в купік?
Do not trade this easy. Хтось назвав level.
Big deal! Дімон Пак! п'ятдесят відсотків off! Три хвилини дев'ять секунд! Bye!
Пупік. Ну, о, якщо вам подобається пупік, то я не знаю, бо мені воно надоїло.
Ти спробував цей level? Хтось пише. Big deal! Дімон Пак!
Якщо вам то подобається Big Deal, Demon Back, то ставте лайки, підписуйтесь на пупік, на канал. Ну ні, ну чого воно так складно? Do not trade this easy, то імпасі м'яч. Long пупік. Я long спам. Той level називається long спам. Long пупік. Ну чо? Ну чо воно само нажалось? Я не нажимав нічого, воно само нажалось.
Я знайшов якийсь. А ти ще спробував копі два.
Ну та я пробував копі пупі.
Наче тобі подобається то level, де тебе вбиває.
Ну та. Там просто є.
А тобі подобається, коли. А тобі подобається, коли тебе вбиває, да?
Ага. Ну, а тут я зроблю wave, бо я люблю всякі спами на пупіку, якщо пупік.
Єдиний рог.
Ну, де, де той портал? А от портал де пупіка.
Єдиний рог.
Єдино пупік.
Єдине.
Пупік. Тепер мені треба зробити отакий пупік ще до того левела. Ну чого я так погано строю?
Ду-ду-ду-ду.
Ну чого я так погано строю?
Де Діма? Якийсь я level пройшов. Якийсь монстр.
Ладно. Давайте отак построїмо. Якщо хтось не вміє спамити, то, то, то для нього. Я просто дуже вмію спамити, і мені скучно вже такі спами. Окей.
Пупік. А тобі пупік спами ще скучно чи ні?
Пупік.
А значить, пупік спами тобі не скучно?
Є.
Пупік. А в мене level називається Пупік спам.
Давайте от такий спам зробимо. О, вже відео шістнадцять.
Єдиний рот.
Матіас, вже відео шістнадцять хвилин. Якщо що, то я ще до підписчиків говорив.
Пока, пупіки.
Ні, вже відео шістнадцять. Ну що я зробив так імпасі м'яч? Давайте попробуємо то пограти. На якому відсотку то вже вбиває? А. Вже не вбиває чи що?
Єдиний рот.
О, ну що? А, на шість крапка нуль.
Єдиний рот.
Пупік.
Єдиний рот.
Ну чо, то такий імбасі м'яч спам?
Лівша?
То імбасі м'яч спам. Що? Ну що я тут строю? Ви бачите, що я строю.
Ну я ні. Бо я просто бачу пупік.
Ну та. Ну, якщо що, якщо то відео вийде, то ти передивишся.
А, чого я просто можу твій пупік спробувати?
Пупік.
Мені не треба передивитися ціле відео.
Відео Е. Давайте от такі.
Єдиний рог.
О, на шість крапка нуль вбиває, на шість крапка два вбиває. Чи на шість крапка нуль? А на шість крапка пупік вбиває. шість заборонено.
Шість заборон. Да, шість забобобебо.
Ну той спам імба сібяч.
Шість.
Ну чого він такий імба сібяч?
А чо пупік такий пасі м'яч?
О, м.
Або пупік?
Ну та чого там такі паси п'ять? Який п'ять крапка два вбиває? Чого воно такі паси п'ять? Відео вже вісімнадцять хвилин. О, я пройшов імба п'ять спам.
Окей, а можу я спробувати тот пупік?
Чекай. Є- Та що, ну чого я то нажав? Давайте, copy три. Copy три, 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 три.
А, copy три, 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 три.
Я вже його виложив.
Одна сімнадцять. Я знайшов. Ну чо твій level називається Сніжинки?
Пупік. Hello? Ну чого то такі посібять?
Among Us? Imposter? Is this the imposter from Among Us?
О, вейв. Ну,
Is this the imposter from Among Us? Хто то робить? А, я сніжинки пройшов дві attempts.
пупік. А я сніжинка пройшов.
Я оцінюю на...
А там.
Я оцінюю на...
О, ну, чекай, я пройду copy три, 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 три.
Copy чотири.
А, а, ну, ч.
Пупсики.
Я оцілюю на...
А я не знав, що ти оцінюєш на... Я на оцінюю.
Я один лайк поставив. Я поставив лайк. І, в смысле я п'ять відсотків пройшов. Я пройшов на сто пупіків.
А сто пупіків? Окей.
Stop cop. Хтось назвав level Stop copying my level.
А, а цей картик буде чи пупік?
А не знаю, пупік, напевно. Ну так, як ви з- я, я не знаю, чи ви знаєте, чи ні, бо Ламгартик копірував якісь copy, там copy два, copy п'ятнадцять, copy тисяча, copy мільярд. А,
Кепро!
пупік.
А, кепо!
То пупік. Що таке гепо?
Пупік.
А то
О, вже відео йде двадцять одну хвилину.
Геп. Окей, пока, пупіки, чи ні, я не знаю, якщо відео закінчиться.
Ау, ау, ау. Телефон не падай, пупік.